Ви усі, хто круті спеціалісти, повірте мені, перше, ви повинні не брати хабарів, тому що по-інакшому ви не будете вільними. І по-друге, ви повинні бути розумними. Люди, які, наприклад, ну вибачте, що так скажу, всяке, ну є нерозумні, тобто, типу, що ти дискредитуєш людей, яким не дається наука? Вони можуть навчитися. І побачити в залежності від того, чи хочуть вони вчитися. Якщо хочуть, будь ласка, треба давати шанс. Якщо вони не хочуть, а суто прийшли покритикувати, до побачення, нехай вони далі йдуть і живуть в соціальному рабстві. Я не кажу, що це погано. Це теж треба. Ну, тобто, це, грубо кажучи, симбіоз добра і зла, симбіоз пасивності і активності, симбіоз прокрастинації та розвитку. Тобто це баланс, завдяки якому ми в цьому світі живемо. І нам треба просто вибрати, на яку сторону ми приймаємо. Пасивну сторону, де ми просто суто усюди усіх критикуємо словесно, або активну сторону, де ми додаємо свої знання і робимо креацію, ми створюємо щось позитивне у цьому світі. Тобто громадська організація, в яку будуть входити матері з родичів, батьки, верніше, не тільки матері, будуть входити військові, будуть входити юристи, будуть входити експерти з різноманітних сфер управління, абсолютно різноманітних, грубо кажучи, як створення елітарного інтелектуального клубу, але елітарного не в контексті, що цей клуб буде домінувати над усім іншими. Ні, це просто буде концентрація розуму і бажання щось змінити в певному місті, в певній організації. І усі дії будуть направлені на те, щоб систему, знову ж таки, не зламати, а оптимізувати. От дивіться, як відбувається еволюція. Еволюція відбувається за рахунок мутацій і змін. Коли змін і мутацій немає, тобто, наприклад, якщо ми це метафорично поєднуємо з законом, якщо закони постійно і в них не вносяться зміни, це йде зупинка еволюції. Це йде просто зупинка або потім деградація йде все вниз. І повинні бути мутації, тобто це прояви розуму, прояви хоробрості в контексті щось змінити. І завдяки мутаціям, як по ДНК, мутація, йде розвиток, додається нова властивість до організму, виростає якийсь новий орган, з'являється там суперлегені, або шкіра з'являється, або крила. Тобто це розвиток. Так само і в законодавстві. І не треба, знову ж таки, не треба критикувати владу. Це я не в захист до влади кажу. Я громадянин України, я поважаю, і я не вношу розбрат в систему. Я просто кажу про те, як можна діяти. І ніхто не забороняє бути інтелектуальним, незалежною общиною, яка буде діяти паралельно або в допомогу владі. Це круто. Якщо влада подивиться, супер, люди можуть піти далі.